Ну що, друзі, усім привіт! Сьогодні перше травня, і я вже був на тренуванні і сходив на раз в жимі лежачи. Зараз ви можете побачити, що з цього вийшло.
Кашку.
Це сильно високо підняв, але нічого, нічого. То п'ять, це було багато.
Sykle og spinning. Ja, for jeg er så, jeg er så dårlig i beina at det Hæ?
Готов?
Ja, men jeg, nei, men jeg, jeg skal liksom sykle litt grann. Det er liksom istedenfor løping. Så jeg finisher med det. Jeg finisher.
Ще два рази було нормально.
Nei, ja, ja, det er
Все, сто тридцять підеш.
Может, второй лишний был, кто знает.
Men
Ні-ні.
сто сорок сразу.
nei, jeg trenger ikke bare å prøve, men det er sånn du må tenke at sånn det er for sånn spesialstudent.
Готов?
Jeg husker det var hvis du
Ух, пошел!
Det var masse som var på ligaen på over ti år siden. Men det, den handla om eh,
А.
Det er jo harde greier.
Что, может это? Ударить по этим? Давай.
Jeg ofra jo
Оп. Оп, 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 пошел.
Ну, як ви вже побачили, сто тридцять кілограмів сьогодні мені підкорилися. В принципі, я розумів, що інакше бути не може. Якби ви тільки знали, скільки дуа я зробив, скільки я просив Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля, аби все у мене вийшло, і він відповів на мою мольбу. От, тому все, все, все вийшло. Це була така локальна ціль. Наступна сто сорок, але врешті-решт, коли в Україні закінчиться війна, коли я обов'язково повернуся додому, я хочу взяти участь на змаганнях із паверліфтингу, і така глобальна ціль на кінець року або виходить наступного першого травня або раніше, це сто шістдесят два з половиною кілограми. Це буде норматив кандидата у майстри спорту України по жиму лежачи без екіпірування в ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів. Це моя така глобальна ціль. Е, на сьогоднішній день дуже щасливий, дуже багато мені сьогоднішній день приніс емоцій. Дуже дякую хлопцям, обидва Дані, один страхував, один мотивував і знімав. Усім дуже дякую. Е, це також цей прогрес частково залежав і від них. Я думаю, вам сподобалось це відео, і ви також отримали від нього задоволення, можливо, навіть так само, як і я. Тому дякую усім за перегляд, усім мирного неба і слава Україні!